Що ще можна змінити через гіпноз після зради? Як зняти цю таку біль, яка постійно знищує вас, тому що людина, яка переживає момент зради, або от, ну, вона знаходиться в цьому, да, переживанні і не може вийти з цього, в неї ну, всі інші моменти життя, вони всі їй неважливі, тому що зрада, вона б'є прямо в серце, і нам нічого не цікаво. Нам не потрібно ні працювати, ні заробляти, ні когось любити, ні з кимось спілкуватися, тому що зрада, вона просто нас знищує. І оце відчуття зрадженості, да, такого, це сама така одна із тяжких емоцій, які переживають люди. Ми можемо це змінити і не в ситуацію, що потрібно да, простити цю людину, а вже після пропрацьовок люди приймають такі усвідомлені, чіткі рішення про те, що чи потрібно їй вибачити цю людину, або взагалі залишити і піти.